Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Сьогодні я в Сараєво, столиці Боснії, від церкви з матір'ю Терезою. Е, цікава церква, має сьогодні якісь реколекції навіть. Ну, і це центр, центр якби Сараєво. Тут якраз розташовано неподалік наше посольство українське, де я отримував паспорт, закордонний паспорт. Ну, так, так Бог дав, що встиг я в останній день подати на новий паспорт. І, власне, його забрав, бо в мене вже закінчувались сторінки, де печатають ці, власне, перепустки. І сьогодні візьмемо двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять другий рік. Дорогі діти, Всевишній послав мене до вас, щоб вас навчала молитви. Молитва відкриває серце та дає надію, і віра народжується і міцніє. Я вас, дітоньки, з любов'ю закликаю, поверніться до Бога, бо Бог є любов і ваша надія. Не маєте майбутнього, якщо не вирішите вибрати Бога. І тому я з вами, щоб вести вас, щоб ви обрали навернення і життя, а не смерть. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Добре, Марія каже, щоб ви обрали життя, а не смерть. І сьогодні це означає що? Що, що сьогодні означає це послання для мене? Завжди треба дивитися, що сьогодні воно означає для мене. Це означає для мене, що якщо я не обираю сьогодні навернення, не обираю переміну, кажу, а, то не мене не виходить, ай, то, там, наприклад, курити кинути я не можу. Ну, такий хрест ставлю на собі. Це, наприклад, просто кажеш, я не можу, не можу з блуду вийти, не можу з куріння, з алкоголю, не можу не матюкатися. Так легко сказати, я не можу. Не мо-, от всі можуть, а я не можу. Ну, бо я винятковий. І, ну, і то, і сьо. Але тим самим ти обираєш смерть, а не життя. Не можу не красти, наприклад. Ну, тобто, з такого гріха, якого ти кажеш, я, я не можу вийти. Поставив хрест, то я не можу. То ти обрав смерть. Бо чітко каже, е, вийдіть з прокляття, вийдіть з гріха. Вийдіть. І, е, і оберіть навернення. Шлях навернення – це різні має етапи навернення. І коли ви вже закінчили всі практичні гріхи, тобто грішити практично, тоді працюємо над думками. Чи не грішу я в думках, чи не злорадствую, чи не радію горю, тобто чи не заздрю, чи не пожадаю.
якогось майна або жінки іншої. І ці гріхи вже в думках. І навернення – це переміна цього мислення. Третій етап – це вже коли я е, іду на глибину, чи сьогодні був з Богом, чи шукав Його обличчя, е, чи знайшов Його, е, чи прожив я сьогодні добре літургію, чи просто відбув, е, чи так, знаєте, чи моя молитва була е, від серця до серця, чи я так, ну, від, відстрілявся, відговорив ту молитву і собі, ну, байдуже так, от, знаєте. І, і уявіть, якщо нам нудно в молитві, то як Богу нудно дивитися на це все. Ми іноді е, не, ну, не усвідомлюємо, що Бог е, живий і дивиться на мене. І це треба усвідомлювати, е, що ти, якщо в цій молитві е, такі, знаєте, ну, аби відчитати, е, такий нейтральний, літепний, то наскільки Богу ця молитва недобра, не смакує. Дорога дитина, Всевишній послав мене до тебе, щоб тебе навчала молитви. Марія каже, я навчаю молитви. Молитва відкриє серце та дає надію. Марія, від... молитва відкриває серце. Відкриває. Якщо будеш молитися, то твоє серце буде відкриватися. Не будеш, ну, будеш закритим ходити. Та дає надію. І віра народжується і міцніше. Бачимо, як де віра береться. Вона через молитву народжується і зміцнюється через молитву. Через різні види молитов. Слухати реколекції, конференції – це також дуже сильна молитва. Я тебе, дитинко, з любов'ю закликаю, повернись до Бога, бо Бог є любов і твоя надія, і моя надія. Не маєш майбутнього, якщо не віриш, не вирішиш вибрати Бога. Не маєш майбутнього, якщо не вирішиш вибрати Бога. Це серйозні слова, серйозна, ну, тобто серйозна заявочка така, знаєте. Не вирішиш вибрати Бога, не маєш майбутнього. Маєш тільки впереді смерть. Нічого не маєш, ні надії, ні якогось благословіння, тільки смерть. Каже Марія, я з тобою, щоб ти обрав навернення і життя, а не смерть. Тож сьогодні на практику беремо обирати навернення. Навернення і, звісно, забираємо всі свої хрести. Свої хрести я не можу, я не можу, я не можу курити, кинути. Це я такий ставлю хрест на, на ці речі, але це мій хрест. Це не є якийсь хрест, знаєте, який я мав би нести. Це є просте, просте виправдання себе. Я не можу, а направді ти просто не хочеш. І, і це є правда. Коли людина хоче, вона може все. І молитися, і відвідувати, і переживати літургії, І служити людям. Тобто бажання, бажання. Якщо є бажання, то ти можеш гори перевернути. І кинути палити — це є щось таке, ну, маленьке, маленьке. Але якщо в такому маленькому казати "я не можу", то потім легше говорити "я не можу, я не можу, я не можу". І так навчити себе, що ти легко кажеш "я не можу", легко здаєшся. А Марія нас закликає до перемоги, до перемагання над цим всім. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать, Сараєво. Па-па.